Всім привіт, шановне товариство. Ми звітуємо вам, були на Донецькому напрямку і, повертаючись додому, хочемо подякувати всім, хто підтримує наш благодійний рух, всім, хто доєднується, приходить на наші концерти, підтримує наші трансляції на Twitch також. Ви є невід'ємною частиною прямої допомоги Збройним силам України. Дякуємо за те, що ви завжди з нами. Від себе особисто, від моєї команди. Любов і повага. Дякуємо вам.
Що чекаєте?
Концерт
Чий?
Pivovarova.
То яку пісню ви чекаєте, Артема?
Думав.
Думай.
Кожного разу, коли приїжджаю, відчуваю таку щиру вдячність за те, що можу сказати кожному особисто в обличчя це, за те, що живу з такими людьми, як ви, в одній країні, за те, що маю можливість завдяки вам дихати одним єдиним повітрям на єдиній українській землі та під єдиним українським прапором. Неважливо, де б я не був, куди б не вели б мене в дороги, яким би не був мій шлях, я буду пам'ятати свій рідний дім. І єдині люди, які дарують мені віру в те, що я зможу повернутися додому, це ви. Це наші захисники та захисниці. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
А вам дякую за душу, за те, що підтримуєте українську культуру і даруєте нам такі прекрасні пісні, які от надихають далі, далі боротися, боротися.
Дякую, друже. Я саме тобі буду.
І тіло твоє прокричало: бий, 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 бий.
Ти будеш співати? Ну давай, ти ж замовляв.
День такий розквітає весна на землі, і земля убирається зрання. Там полі, полі, на волі, на волі, там у полі, полі. Гей!
Там у тополі полі, на полі, на полі, там у тополі полі.
Я що хочу сказати, що це та людина, з якої молодь бере приклад, патріот, енергійний, відомий, успішний, талановитий. Це все, що є в одній людині, в Артемі. Я бажаю йому здоров'я, натхнення і робити все, що він робить для нашої з вами перемоги.
Хотіла вам особисто подякувати від імені персоналу, від імені пацієнтів наших. Це просто неймовірні емоції, неймовірний драйв, це просто безліч позитиву, і ми дуже раді вашому приїзду. Сподіваємось побачити ще раз.
Так, ну це ми вам дякуємо, бо ви робите набагато більше.
Це наша робота.
Всі ви тут робите набагато більше.
Ти відчуваєш себе тут як вдома? В цих краях?
Ні, ну з буревіями класно, бо воно така, знаєш, атмосфера завжди, завжди такої легкості.
Ну, це максимально близько до твоїх рідних місць.
Я думаю, було, хлопці. Є. <clears throat> Не перемикаємось.
Дами, я до вас. Коротеньке флеш-інтерв'ю. Розкажіть, яку пісню чекаєте сьогодні Артема? Давайте з вас почнемо.
Барабани, барабани, барабани.
Барабан?
Я дуже.
Хочу, щоб ви знали, що ми вдячні, щиро вдячні, ми, цивільне населення, щиро вдячні за те, що завдяки вашій мотивації, завдяки вашим вчинкам та діям ми можемо вірити в світле майбутнє. Виявляється, що тут люди готувалися, і зараз буде 100% імпровізація, бо мені дуже цікаво.
Що думаєте?
Ой, цікаво, дуже цікаво. Військові, музиканти. Дуже, дуже тривожно, дуже цікаво.
Я знаю, що ми будемо отжигати, от що ми очікуємо. Це 100%.
Ми найкращі, ми найкращі.
Я не знаю, як ви сидите, як ви стримуєте себе. Командири, можна танцювати взагалі?
Хотів би від всього особового складу, який залучений сьогодні на концерт, взагалі від всієї бригади подякувати вам, оркестру військовому відповідно за такий драйвовий, максимально драйвовий концерт. Вам дякую за те, що підтримуєте нас, за ваші ті слова, які ви сказали на початку, вони дуже, ну, дуже такі правильні і щиро вам дякую саме за ці слова і за ваші дії, і за ваш концерт.
Ну що, які емоції?
Був готовий.
Емоції, скажи.
Та офігенні, просто
Трошки перезавантажився.
зашкалюють емоції, да, дуже круто.
Да?
Дякую, що приїхали. Ви завжди підтримуєте.
Як на мене, Артем і взагалі колектив — це настільки такі відверті і відкриті люди, що коли з ним зустрічаєшся, а особливо граєш, як буцімто ми грали з ним уже, мабуть, років 20.
Да.
Дякуємо за підтримку нашому незламному українцю Артему Пивоварову, який постійно підтримує 93-ю бригаду Холодний Яр і приїхав до нас з концертом, зарядив нас і передав нам заряд від себе. Слава Україні!
Не Фейсбуці, а у себе.
Було отак, отак і отак. Отак було, реально.
Сказали, що мав Степан Гіга до вас приїхати, але відправили нас. Вибачайте.
Бригади, подякувати, що ви до нас приїхали. Дуже дякую. От. І на згадку від нас плакетку. Дуже дякую вам. Да. Ще зачекайте.
Наш прапор.
Дуже дякую. Маріупольська.
Ну, я навіть не очікував, що буде так класно. Да. Це от на самому ділі, от в будь-якому житті, життя ж воно так от, в основному воно якесь рівне і воно не дуже, дуже часто воно не цікаве. А оці моменти вони просто заставляють жити. Ради таких моментів варто. Варто ждати таких моментів, варто їх переживати.
Класний концерт, реально.
Ні, справді, це
Дякую, що приїжджаєте і надихаєте нас далі робити свою роботу.
Для того, щоб просто сказати особисто кожному з вас просте людське дякую за те, що я можу вірити завдяки вашим вчинкам та діям в сильне і вільне майбутнє цієї країни.
Хлопці, які ваші враження?
Супер, супер. Клас!
Все супер.
Сподобалось?
Всім запрошую.
Все сподобалось.
Клас.
Нам виявилося, що ще раз нам буде. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.